Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на південь від Мінська на території колишнього радянського табору Павлівка. З літа минулого року триває будівництво нового військового об'єкта, який уже зараз називають базою майбутнього. За оцінками західних розвідок, саме там планують розмістити новітній балістичний ракетний комплекс «Орешник». Масштаби проєкту вважають площа 2 квадратні кілометри перетворюється на укріплене військове містечко з підземними сховищами, командними пунктами та пусковими установками, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Будівництво розпочалося у червні 2024 року за прямої підтримки російських військових інженерів. Для Лукашенка цей проєкт став символом союзної інтеграції, але для Москви це ще одне лише плацдармом для розширення контролю над регіоном. За задумом Кремля, розміщення «Орешника» в Білорусі доводить скоротити час підльоту ракети до європейських столиць удвічі. Однак із перших днів зведення бази її супроводжували диверсії. Ще влітку пролунали вибухи на складі з пальним, восени пихнула техніка, яку привезли для монтажу пускових шахт. Сьогодні же стало відомо про новий інцидент. Третій потужний вибух за останні місяці зруйнував частину будівлі, де ймовірно зберігалися елементи боєголовок. Непідтверджені джерела говорять про десятки загиблих і поранених. Деякі повідомлення навіть свідчать, що одна з боєголовок розірвалася прямо на території об'єкта. Офіційний Мінськ традиційно мовчить. Лукашенко обмежився заявою про технічну аварію на будівництві, але вже очевидно, що серія вибухів загрожує самому існуванню проєкту. Інженери і робітники масово залишають базу, а військові терміново евакуюють частину обладнання. Для білоруського суспільства ця подія стала ще одним доказом: присутність російської армії приносить безпеку або небезпеку. Жителі колишніх сіл повідомляють про пошкоджені будинки, вибиті шибки, а також про військових, які вночі вивозять тіла в закритих вантажівках. Аналітики відзначають кілька ключових аспектів. По-перше, військові вибухи на базі ставлять під сумнів готовність Росії розмістити «Орешник» у Білорусі. Це означає втрату важливого елемента стратегічного плану Кремля. По-друге, політичний. Лукашенко опинився під молотком і ковалдом. З одного боку, тиск Москви продовжувати будівництво, з іншого – страх перед внутрішнім протестом і міжнародною реакцією. По-третє, стратегічний для НАТО події від Мінськом стають сигналом, що російська інфраструктура в Білорусі є вразливою і може бути знищена ще на етапі розгоряння. За даними з польських, литовських джерел, навколо білоруського об'єкта вже активувалися розвідувальні місії. Літаки-розвідники регулярно патрулюють повітряний простір поблизу кордону, фіксуючи усі рухи техніки. Це свідчить, Захід готується до сценарію, де «Орешник» стане реальною загрозою і планує діяти на випередження. Самі Росії ситуацію намагаються замовчати. Пропаганда обмежується повідомленнями про успішний розвиток союзних програм, але витоки з військових каналів говорять про щонайменше кілька десятків загиблих спеціалістів, серед них інженери, які працювали над інтеграцією пускових установок.
Це серйозний удар по кадровому потенціалу російського оборонного сектору. Психологічний ефект також відчутний. В білоруському суспільстві наростає напруга. Люди бояться нових вибухів і потенційних катастроф, пов'язаних з розривом боєголовок. В соцмережах поширюються повідомлення: краще би цю фазу закрили, ніж ми всі підемо у повітря. Таким чином, історія з будівництвом бази під Мінськом стає дедалі більш критичною. Лукашенко розуміє, кожен новий вибух знижує його контроль і демонструє вразливість режиму. Для Кремля це означає провал одного з головних планів розміщення «Орешника» у центрі Європи. А для НАТО додатковий аргумент, що російсько-білоруські війська програми можна зупиняти ще на стадії проєкту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.